Скоби для бліндажів виготовляють 12 мешканців села Яришівка. Кузню у себе на подвір'ї облаштував Михайло Бузін.
Я знайшов на металоломі колесо від плуга, наварив на ньому арматуру, зробив, ну нібито як рушта так зробив. Знизу приварили трубу і, коротше, вставили туди пилісоса. Слухайте, такий горн <laughs> вийшов і такий потужний, що якщо тільки людина, яка стоїть коло горна, проморгає, то метал плавиться. Так, зробили 6 наковальнів, попросили хлопців, вони нам привезли дерев'яні такі стоечки. Ми поробили ці, знайшли рейси.
Аби робота просувалася швидко, процеси поділили. Сергій Пасічник відповідає за плавлення металу. Суспільному розповідає, щоб виготовити скобу із цього залізяча, його потрібно добре розігріти.
Моторчик жене воздух, щоб вугля лучше горіло. І нагріваємо метал.
Скоби роблять діаметром 8 мм. Процес неважкий, каже Олександр.
Щоб вона була остренька у нас. Потім загинаємо, щоб був кут 90 градусів у нас. Загинаємо, укріпляємо. І все, скоба готова. З лютого місяця дядь Міша позвонив, треба допомогу. Ми прийшли, почали допомагати. Кожні виходні. Будні, да, коли треба, наприклад, дядь Міша дзвонить, прийшли ввечері, попрацювали після роботи.
За день усі разом виготовляють понад 1000 скоб, каже Михайло Бузін. Працюють у дві зміни. За рік змайстрували понад 90 тисяч штук. Попит на скоби серед військових великий.
Запит настільки великий, що практично ми не вспіваємо робити всім по запиту. Ми не встигаємо робити, і дуже велика. Хлопці просять там, дайте хоч ящик. Ну, ми стараємося саме менше два давати.
Виготовляють для оборонців і кирки, лопати, сокири.
Ми беремо просто звичайну автомобільну ресору з грузового автомобіля, ріжемо її на куски, приварюємо трубу сороковку і безкоштовно виходить кирка. Так само ми всі лопати, які ми відправляємо на фронт, а ми відправляємо в тиждень десь приблизно 100 лопат в тиждень. Всі вони наварюються арматурою, усилюються, тому що ґрунти, там, де хлопці наші воюють, такі важкі, тому це ми їх наварюємо, вона тоді набагато прочніша, не ламається.
Матеріали купують за донати. Зараз гроші збирають на метал, каже Михайло Бузін. До прикладу, тонна арматури коштує 35 тисяч гривень. Тож просять усіх небайдужих долучитися до збору. В єдності наша сила і перемога, каже Бузін. Юлія Вознюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.